Про користь моркви її багатому хімічному складі, комплексі вітамінів, що містяться в ній, відомо практично всім. Морква можна зберегти на зиму, щоб поповнювати раціон сім'ї такими необхідними і корисними для організму людини макро- і мікроелементами. Цей овоч вирощують в регіонах з різним кліматом. Поговоримо про сорти моркви, які призначені для вирощування на Карпатах. Правильний вибір сорту. Сучасні городники інформацію про різновиди овочів отримують з інтернету. Це дозволяє заощадити час на вивчення сортів, вибір відповідних, часом навіть на закупівлю. Шкода тільки, що іноді інформація з мережі некоректна або неперевірена, у будь-якому випадку краще зіставити її з офіційним описом в Державному реєстрі селекційних досягнень, допущених до використання, який становить Державна комісія з випробування та охорони селекційних досягнень. У цьому каталозі легко знайти наступну інформацію. Термін вегетації моркви, регіони країни, де вирощування сорту найбільш ефективно, умови кращого культивування овоча, використання врожаю творці сорту. До Уральського регіону відносяться наступні одиниці територіального поділу нашої країни: Республіка Башкортостан, Курганська область, Оренбурзька область, Челябінська область. Для них підходять ті сорти моркви, район допуску для яких позначений цифрою 9 або вирощувані по всій країні. Відео про вибір сорту моркви. Сорти моркви для Уралу, як і в будь-якому іншому регіоні, на Карпатах сіють моркву різних термінів дозрівання. Оскільки час викопування врожаю цього овоча дуже залежить від погоди. Розподіл на раннє вегетація до 100 днів, середньостиглі 1,05, 120 днів і пізні 1,2-5 днів і більше сорти досить умовно, але все ж варто приблизно орієнтуватися на термін дозрівання, визначаючи для себе, що потрібно отримати від сорту свіжі вітаміни влітку або довгограючі взимку. Найпопулярніші овочівників і городників нашої країни незмінною популярністю багато років користуються сорти моркви середнього періоду вегетації. Вітамінна 6, Нантська 4. Описи цих сортів в каталозі не наведені, мабуть, через давність сортовипробування. Нантська 4 потрапила до переліку в 1943 році, вітамінна 6 в 1969. Нантська 4 – ця морква, вирощувана у всіх куточках нашої країни, в Держреєстрі селекційних досягнень віднесена до сортів середнього близько 120 днів терміну вегетації. Смак її визначають як відмінний, морквини насиченого оранжевого з червоністю кольору досягають ваги 70-160, Квадратний метр засіяної грядки може дати більше 6 овочів. Урожай добре зберігається за одними джерелами до січня, за іншими – до середини зими. Деякі описи відзначають можливість посіву цього сорту моркви під зиму. Вітамін 6. За терміном вегетації сорт віднесений до середньостиглих. Він був отриманий шляхом схрещування моркви нантської і амстердамської. Морква допущена до вирощування всюди, крім Північного Кавказу. Помаранчевий відтінок коренеплодів переходить в червонуватий, вага їх коливається в межах 65-200, на смак морква цукриста, під час вегетації не зацвітає. Вітамін 6 добре зберігається і не розтріскується в лежанні. Ранній урожай при будь-якій погоді. Урал, як і більшість регіонів нашої країни, входить в зону, де за природно-кліматичними умовами землеробство вважається ризикованим. Ранні сорти моркви дають найбільшу ймовірність отримати урожай при будь-яких сюрпризи погоди, щоб ще більше скоротити вегетаційний період моркви. В тому числі і на Карпатах деякі городники ростять її через розсаду. Відео «Морква на розсаду» у Держреєстрі селекційних досягнень до числа ранніх сортів і гібридів моркви, які можна ростити на Карпатах, віднесені ранньостиглі Яя, Бангор, середньоранні, Топаз, Номінатор, Ньюкас, Нантес 2 Тіто, Намур, Найробі, Навал, Джерада, Блюз. Розглянемо деякі з них. Яя F1. Морква яя рекомендовано вирощувати для вживання свіжої прямо з грядки або на продаж, помаранчева зовні і всередині. Смачна морквина важить 90-130, якісний урожай з одиниці площі 1-2 досягає 3-4-7-8 к, що перевищує врожайність стандартного сорту Нантська 4 більше ніж на кілограм. При цьому кондиційної моркви буває 77-9-2 від усього збору. Бангор сорт не поступається я швидкості дозрівання. Морква Бангор, крім уральського, рекомендована для вирощування в багатьох регіонах нашої країни. Вага морквин з хорошим смаком 125, 208, 7, 4, 8, 9. Продукції кондиційна морква майже рівна між собою за величиною таких коренеплодів отримують 2, 2, 7 к з метрового квадрата грядки. Морква підходить для тривалого зберігання. Топаз. Ця морква визріває в середньоранній термін. Вона йде на зимове зберігання і в переробку. Внутрішня частина і шкірка оранжевого кольору. Смак хороший або відмінний. Кондиційної моркви вагою 105-115 збирають 2,8-4 км2, а це 84-95 коренеплодів. Середньостиглі найсмачніші. У мережі пишуть, що морква середніх термінів дозрівання найсмачніша. Звичайно, Про смаки не сперечаються, тим більше, що на такому показнику позначаються якість ґрунту, склад підгодівлі і багато інших факторів. Але досвіду городників довіряти можна. У Держреєстр селекційних досягнень внесені відповідні для Уралу середньостиглі сорти: Балтімор, Бояриня, Віта Лонга, Карсон, Рогнеда, Ромоса Сентябрина, Чемпіон, серед них і вже згадані раніше популярні Нантська 4 і Вітамінна 6. Багато з середньостиглих сортів голландської селекції, однак не варто забувати, що морква, виведена вітчизняними вченими, часто не поступається їм, а іноді і перевершує імпортні сорти. Сентябрина. Цей сорт моркви відмінно виростає на Карпатах і в Поліссі. Середньостиглі коренеплоди можна зберігати на зиму або пускати в переробку невеликі. По 90-190 морквини гарні на смак, якісних плодів квадратний метр грядки може дати від 2,4 до 5,4 к, що складе 77,9,4 врожаю. Рогнеда. Рогнеда в Держреєстрі селекційних досягнень РФ рекомендована для вирощування по всій країні, за винятком північного і нижньоволзького регіонів. Коренеплоди використовують свіжими в сезон і зберігають для споживання в міжсезоння. Морква відрізняється хорошим смаком і непоганою врожайністю кондиційних плодів 84,9,0. При виході їх з 1,2 по 5,7, 8, 9 к. Пізні для кращого зберігання. Пізні сорти моркви на Карпатах вирощують для закладки в сховище, щоб використовувати овоч взимку. Деякі з цих коренеплодів при правильному зберіганні можна зберегти до нового врожаю. У Держреєстрі селекційних досягнень як придатні для вирощування в кліматі Уральського регіону названі сорти і гібриди Анастасія, Базель, Белградо, Берлін, Камарілло, Кантербюрі, Каріні, Каскад, Кордоба, Купар, Тайфун, більшість перерахованих голландські гібриди. Ми ж розглянемо сорт вітчизняної селекції, давно відомий нашим городникам. Тайфун – сорт фігурує в Держреєстрі селекційних досягнень з 1996 року як середньопізній для тривалого зберігання, морква оранжевого кольору, з хорошим смаком і вагою в діапазоні 72-153 дає товарних коренеплодів 1937 км2, що становить 79,2 врожаю за обсягом якісної продукції. Тайфун перевершує сорти Лосиноостровська 13, Леандр, Артек, прийняті як стандарт. Уральська морква для зимового зберігання. Для тривалого зберігання взимку уральцям підійдуть багато з уже згаданих сортів. Нантська 4. Зберегти її можна, як зазначено в одних джерелах, до січня, в інших – до середини зими, вітамінна 6. Добре зберігається, коренеплоди при цьому не розтріскуються. Бангор – сорт спочатку призначений для тривалого зберігання. Топаз. Морква йде в переробку або зберігається взимку. Сентябрина – сорт аналогічного топазу призначення.
Рогнеда коренеплоди використовують свіжими і зберігають для зими. Районована морква є сорти моркви, районовані спеціально для уральського регіону. Районованість сорту означає, що він високопродуктивний в умовах певної природної зони. У держреєстрі селекційних досягнень представлений всього один такий сорт бояриня середньої довжини, помаранчеві морквини циліндричної форми важать 100-180, вони хорошого і відмінного смаку, можуть вживатися свіжими і добре зберігаються взимку. Згадані вище в відеосорти призначені для вирощування в різних кліматичних зонах, включаючи Урал, новинки уральської моркви. Вітчизняні та зарубіжні селекціонери не припиняють свою роботу над виведенням все нових сортів і гібридів моркви. Пройшовши сортовипробування в Держсорткомісія, ці новинки поповнюють держреєстр селекційних досягнень. Для уральських овочівників і городників були допущені до вирощування наступні нові сорти і гібриди: Джерада в 2014 році, Мулета в 2019 році, Найробі в 2014 році з 7381, в 2016 році, Сілано в 2014 році. Відгуки городників про моркви, вирощуваної на Карпатах, тільки за Нанську, у дружини батьки з Уралу тільки її садять, і нам порадили. Гість в Мастерратсом Форюм 101 55352 какої сорт моркові вібрат, у минулому році садив два сорти. Тушон і без серцевини, на пакеті так було і написано, морква без серцевини, однаково посадив, удобрював і поливав, в результаті тушон виріс крупніше, але смак не дуже, а без серцевини дрібніше, але смачна і солодка, у неї дійсно немає вираженої серцевини, на зріз однорідна. З приводу зберігання, тушон досі їмо, правда підмерзла в погребі, у те ще треба свій робити. А ту, що без серцевини, ще восени з'їли і соку з неї повижимали палекс 9-9, у фахт. В Мастерратсом Форюм 101 55352 какої сорт моркові вібрат, хоча я живу не на Карпатах, а зовсім в інших краях, але оскільки городничаю вже 30 років, сказати пару слів про вирощування моркви можу, сподіваюся, комусь це буде корисно, розумними і, на мій погляд, корисними порадами колег з різних регіонів користуюся обов'язково, перевірю на власному досвіді, а потім вже вирішую, чи треба мені надалі так чинити або не варто. Наприклад, так сталося з радою, який я вже не пам'ятаю, де прочитала про замочування насіння моркви та інших культур, що містять ефірні масла, на 15-20 хвилин в горілці. Виявилося, що рада дуже розумна. Сходи дійсно з'явилися через кілька днів, до вибору сортів теж підходжу. Дивлячись зі своєї дзвіниці, перебрала десятка півтора відповідних за всіма параметрами, в результаті вибір банальний Нанська 4, Вже років 10 сію її і жодного разу не пошкодувала. І на закінчення про підгодівлі. Після безлічі проб і помилок з мінеральними і органічними добривами зараз підгодовую свої рослини, і морква в тому числі, тільки настоєм трави. Тут вже не так страшно, якщо випадково порушиш дозування, а рослини відгукуються дуже вдячно, особливо помітно це, коли в настій додаю кропиву. Детально вивчивши сорти моркви, офіційно рекомендовані для вирощування на Карпатах, і ознайомившись з відгуками і порадами практикуючих городників, кожен житель Уралу зможе підібрати найкращий варіант для вирощування овоча на своїй ділянці.